Сьогодні я хочу познайомити вас ближче із нашим самим найулюбленішим комплектом, системою по догляду за вашим личком. Це найдієвіша система, яку тільки можна собі уявити. Ця система, вона складається із п'яти, ніби на перший погляд, простих засобів. Але кожен з цих засобів є дуже-дуже унікальним. Я цим, цією системою користуюся вже одинадцять місяців. Були періоди, коли я брала засоби із іншого доглядового комплекту, але я все одно повертаюся до цього, як у нас називають, чарівного набору. Чому він такий класний?